1 березня 2025 року на 84-му році життя перестало битися серце почесного громадянина міста, заслуженого працівника культури України, засновника та беззмінного керівника народного ансамблю української народної музики «Веселка» Михайла Івановича Нікіруя. Людина-епоха, людина-титан Михайло Іванович Нікіруй всією душею жив музикою, українською піснею, народною творчістю. Понад 50 років він очолював колектив, вкладаючи у нього увесь свій талант. У творчому доробку Михайла Івановича понад 100 обробок музичних творів, які стали основою репертуару ансамблю. Через «Веселку» пройшли понад 600 учасників, 30 з яких згодом самі стали керівниками хорових і інструментальних колективів. Його заслуги були відзначені численними нагородами, серед яких ордени «Знак пошани», «Лицарської доблесті», Святого Георгія Переможця, знак Міністерства культури України за досягнення у самодіяльній творчості, а також пам'ятний знак у номінації «Талановита людина року». У 2008 році йому було присвоєно звання «Заслужений працівник культури України». Світла пам'ять про Михайла Івановича Нікіруя назавжди залишиться у серцях усіх, хто знав його, працював з ним, хто був зачарований його музикою та енергією. Його справа житиме у його вихованцях, у музиці, що звучатиме ще багато років у пам'яті вдячних поколінь. Уся громада висловлює щирі співчуття рідним і близьким Михайла Івановича Нікіруя. Ваша жива музика, маестро, вічно житиме в наших серцях.
Так що воно вічно має звучати. Без цього наша душа, наше серце, наше суспільство буде бідніше. Яка б техніка не була висока, а жива музика, живе мистецтво, воно прекрасне і тому воно вічне.
Спочивайте із піснею в серці, людино-легендо, Нікіруй Михайло Іванович. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.